20 вересня рішенням виконкому міської ради інспекторів патрульної служби та групи швидкого реагування комунальної установи муніципальної варти наділено повноваженнями складати адміністративні протоколи правопорушень, свідками яких вони стають під час несення варти. Вчора відбулася робоча нарада з особовим складом, де на основі розданих наочних матеріалів, зразків протоколів та інструкцій було проведено практичне навчання щодо порядку складання адмінпротоколів. Директор комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай провела інструктаж, наголосивши на тому, що від правильності складання протоколів залежить, яку відповідальність за вчинення правопорушення понесе відповідач.
Сьогодні ми будемо розбирати, як саме правильно складати відповідно до чинного законодавства протоколи, щоб у нас не було помилок, щоб всі вони доходили в роботу та виносились на адмінкомісію. Якщо ви зробите все вірно, всі дані, статтю приміните правильно, тоді цей протокол буде дійсний, він зможе направитись на адмінкомісію, ваша робота не буде зроблена дарма. Тому що ви повинні розуміти, якщо ви неправильно склали адміністративний протокол або застосували ту норму закону, він буде недійсний.
Практичними порадами під час навчання поділилася начальник юридичного відділу Білгород-Дністровської міської ради, секретар адмінкомісії Оксана Галінська. Вона зазначила, що сам порядок складання протоколів простий. Головне робити все послідовно, дотримуючись вимог чинного законодавства. На неповнолітню особу віком 16 років такий протокол вже можна складати. Обов'язково у двох примірниках. Адреса вказується згідно реєстрації місця проживання, бо один з примірників надсилається за адресою порушника. Так як усі адмінпротоколи розглядаються на адмінкомісії, тому є потреба вносити дату, час і місце проведення наступної комісії для явки відповідача. Тетяна Шахрай вкотре наголосила на тому, наскільки важливо складати протоколи вірно і без помилок. Це дасть змогу в законному руслі стягнути з порушника кошти, що підуть в міський бюджет.
Складається ваш протокол, оригінал протоколу, копіювальне, да, і наступний. Обов'язково ви повинні вручити другий екземпляр людині, на яку складаєте. Обов'язково. Ще раз акцентую вашу увагу, наскільки важливо сьогодні повністю зрозуміти, як правильно заповнювати протокол та які саме статті необхідно застосовувати.
Навчання пройшло результативно, кожному надані роз'яснення та змістовні відповіді на хвилюючі питання. Підсумок зустрічі підвела директор комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай.
У нас відбулася нарада щодо правильності складання протоколів про адміністративні правопорушення. Нагадаю, що 20 вересня рішенням виконавчого комітету муніципальну варту було наділено правом складати адміністративні протоколи за правопорушення, які вчинені на території нашого міста. Сьогодні ми з нашими працівниками ознайомилися з інструкцією щодо правильності складання, тому що кожен з них повинен розуміти, що від того, як скільки вірно вони складуть цей протокол, наскільки вірно будуть оформлені документи, наскільки буде бачена їх результативність в подальшому. Вважаю, що це є вкрай необхідним західом, тому що стягнення за адміністративні правопорушення вони надходять та поповнюють бюджет нашого міста. Муніципальна варта з сьогоднішнього дня розпочинає роботу з складання адміністративних протоколів щодо порушення правил благоустрою на території міста Білгород-Дністровського.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.